З проблемами, які не вирішуються на рівні села чи району, люди звертаються до обласних посадовців, а до очільника області як до останньої інстанції. Комусь потрібно полагодити будинок, допомогти у завезенні палива чи посприяти у виділенні путівки на санітарно-курортне лікування. Іван Данилович з Лісових Гринівець до Хмельницького приїхав відстоювати свою землю.
В колгоспі робив, і в радгоспі все время робив. Ну і тут щось землю розпайовують, і що в списки вроді ввели мене, а землі нема. А тоді вже в списках нема, і землі немає.
Це питання кримінального спрямування, тому зараз будуть з цим займатися, і ми вже так підготовили пакет документів, правоохоронні органи. Все-таки знати, хто ж винен в тому, що сьогодні немає жодних документів.
Серед різноманіття особистих проблем, з якими зверталися люди, виділялися колективні. Так, педагогічний та батьківський колектив однієї з найбільших на Хмельниччині шкіл НВК номер 10, що в обласному центрі, прийшли, аби захистити директора закладу. У міському управлінні освіти відмовляються продовжувати з керівником школи контракт, який закінчується днями. На думку колективу, це робиться безпідставно.
Нам причини, чому не продовжують контракт, абсолютно не повідомляють. Це не тільки тут представники нашої школи, це представники громадських організацій, це представники батьківської громади нашої школи. І ми вимагаємо, просимо продовжити контракт нашому директору.
Перевірки були із прокуратури, перевірки були із фінансового управління, із управління освіти. Шукали якихось помилок директора, але немає ніяких серйозних приписів, серйозних порушень.
Наприкінці навчального року, в травні місяці, ми зробили збори батьківської ради, де батьки всієї школи підтримали повністю діючого директора школи.
Обласна державна адміністрація обов'язково буде стояти на стороні людей, на стороні батьків. І ми прийняли сьогодні рішення створити термінову комісію за участі обласних і міських чиновників, за участю батьківського комітету розглянути це питання з виїздом на місце.
За півроку до обласної державної адміністрації надійшло майже 2000 звернень. Позитивним є те, що вдається вирішувати на рівні області цілий ряд проблемних питань, які не змогли вирішити органи місцевої влади.
Зокрема, наприклад, по місту Хмельницькому нам вдалося вирішити питання щодо розміщення МАФу за зверненням мешканки. Вдалося вирішити колективне звернення громадян з Кам'янець-Подільського району Заліської спеціальної школи інтернату, де ця школа поки що не підійшла під предмет реорганізації, залишилася в своєму попередньому статусі. Окремо вирішено питання надання житла для інваліда Великої Вітчизняної війни в місті Хмельницькому.
І таких прикладів чимало. Відтак практику особистих прийомів громадян в облдержадміністрації не припинятимуть.